Усіх вітаю. Сижу під лікарнею, бо чекаю Петра. В нього сьогодні цілий день робочий день, а я тільки що їздила на масаж і е, приїхала за ним і чекаю. Бо він мав іти додому, але поступила кровотеча, і він мусить зупиняти кровотечу. Я думаю, чим би то мені зайнятися. Ну, і я вирішила відповісти на ваші питання, які ви ставили мені під тими відео е, останніми, де ми ремонтували будинок. Я собі так навіть виписала тут деякі коментарі. Так що, кому цікаво, то запрошую. Я буду зараз вам їх зачитувати. Такий коментар. Для чого нам ця інформація? Полякам розповідайте про свій будинок. Тобто хтось написав, ви розповідаєте про те, як ви ремонтуєте і малюєте свій дах. Для чого? Ну, я тоді хочу зустрічне питання задати. А для чого взагалі я веду канал? Ну, я вам скажу для чого. Тому що я хочу розповідати і доносити інформацію людям, які проживають в Польщі і так само планують купувати собі житло і робити ремонт. Всі етапи нашого життя в Польщі, починаючи з сімнадцятого року, я крок по кроку розповідаю, чисто ділюся своїм власним досвідом. Якщо комусь не цікаво, то запрошую не дивитися наш канал. Знаєте, усі запрошують дивитися канал, ставити лайки, а я запрошую не дивитися. Тому що якщо когось нервують наші відео, ну то це ваші проблеми. У нас, як був помальований дах, залишилися відра. Ну і мені глядачі пишуть пораду, що ви в ті відра посадіть огірки. А хтось пише, та, і виростуть кольорові огірки. Червоні, зелені, коричневі. Тобто, ніби непогане, знаєте, непогана порада. Але дійсно, це ж відра з-під фарби. Тобто, не підходить така ідея. сто тридцять тисяч доларів. Це ж майже півтора мільйона гривень. В Україні можна цілий будинок купити. <laughs> Ви знаєте, я в шоці від такого коментаря. Тому що виходить, що ми не цілий будинок купили, а половину, так? Мені майстри казали, що розпочинати ремонт даху завжди потрібно з чистки і ремонту димоходів.
Хочу відповісти вам на це питання, що коли нам мили дах водою під тиском, спеціальними такими апаратами, то, власне, той димохід нам прочистили і помили. Зараз ми не користуємося вугіллям, тому там буде виходити тільки від газового котла якісь там відходи, але це дуже мінімальні, тому я думаю, що достатньо того, що вони прочистили. Сказали, що цегла на димоході нормальна, все добре, помалювали її, почистили і буде супер. Скільки клопоту! Ліпше було взяти нове житло з близнюків. Ну, ви маєте на увазі котедж, так? Е, дивіться, у нас була така ідея купити котедж. Але в Хшанові побудували нові котеджі. Ну, ви не можете навіть собі уявити. Ті котеджі, по-перше, це просто голі стіни, без підлог, без нічого, ну, самі розумієте, просто стіни. І такі котеджі коштують мінімально півмільйона. Мінімально. Але ще навіть не це. Ми коли зайшли в той котедж, то побачили, що навіть двохспальне ліжко в спальню не влазить. То про що можна далі говорити? Котеджі ніби великі виглядають, непогані, але як зайдеш, настільки нераціонально розміщено всі приміщення, і настільки вони маленькі, що просто ні, нічого не поміститься. І більше котеджів наразі не будують в Хшанові. В Німеччині таку роботу не роблять в принципі. Теж хотіла зняти мох з даху і щоб обробили і помалювали. На мене викотили квадратні очі усі фірми. Тільки пропонували повну заміну даху. І за сімдесят п'ять квадратні, квадратних метрів даху мали заплатити п'ятдесят тисяч євро. В результаті нічого не стали з тим дахом робити. Ось бачите, які у Німеччині порядки. Тобто виходить, що в Польщі ще дуже добре з цим. Чому не можна було купити новий будинок? Чи може не дають кредит на новий? Е, теж та сама ситуація. Нових будинків не продають. Це хіба що купувати землю і будувати будинок. Але це вже не для нас, не на наші роки. Розумієте, нам легше за два роки зробити ремонт, за два-три роки. Тому що побудувати з нуля – це такі нерви, що Ми би того всього просто не, не витримали. Нашого життя би не хватило з нуля почати будувати будинок. І, по-перше. По-друге, тут нема де купити ту ділянку нормально. І так, щоб було і близько до роботи, і теж на ту ділянку треба дозвіл, на земельну ділянку дозвіл. То вже як брати дозвіл, ну то краще взяти вже дозвіл на ділянку з будинку. Так кредити треба ж, за кредити треба ж відсотки платити. То звичайно, що треба. Але подивіться, якщо логічно подумати, нам п'ятдесят років, так? Після п'ятдесяти. Ми хочемо купити будинок. І що далі? Щоб назбирати півмільйона, скільки потрібно років збирати? Думаю, ви можете порахувати, що це багато. І за ті роки, чи не станеться щось катастрофічного? Раз. Друге, чи не з'їсть ті гроші інфляція? І третє, це жити десь, допустимо, ми не маємо житла, так? І платити в пустоту, от просто комусь віддавати за оренду житла. То, по-вашому, це не відсотки, це ще в десять разів більше відсотки. Тому що ми вже, якщо платимо кредит, то ми платимо в своє. Ну і крім того, кажу, що інфляція постійно з'їдає. Але ти вже живеш в будинку і ти вже насолоджуєшся життям, а не сидиш, мучишся впроголодь, бо ти збираєш собі на житло, щоб купити новий будинок. Ну де ви таке бачили? Та весь світ живе в кредит. Або великі е, коментарі поляки написали. Е, якщо хочете, можете почитати, є під відео е, по-польськи, так? А я вам перекладу українською. Значить, пишуть мені, що в Польщі кажуть, що дах для дому – це все одно як елегантний капелюх для жінки. Ремонт будинку починається з даху. Те, що тут зробили, схоже на те, що посипали труп пудрою. В навколиш... В колишньому С С С Р зовнішньому вигляду дахів та металевих обшивок не надавали особливого значення. Недбало покладений листовий метал, зігнуті жолоби та водостічні труби нікого не турбували. А якість та зовнішній вигляд даху, обшивок та використаних оздоблюваних матеріалів з листового металу значить більше, ніж найвідшліфованіший фасад. Вся ця конструкція старого неекономічного будинку, від якого практично залишилися лише старі стіни, є сумною інвестицією. Дах зроблений в дев'яностих роках, і він зроблений з надзвичайно грубої бляхи.
Ми закликали п'ять фірм, які нам оцінювали роботу. І кожна з них, незалежно одна від одної, сказали нам, що бо ми хотіли перше, що зробити, це міняти дах на новий. Але вони сказали, що у вас такий дах, що вам міняти не треба, що ви такої бляхи доброї не знайдете. Зараз такої бляхи просто не роблять. Вона настільки груба і якісно зроблена, що ви, якщо її помалюєте, то ви ще будете з нею жити і жити. Що нова бляха скорше зіпсується, ніж оця стара. І це були люди абсолютно незалежні одна фірма від одної. Єдине, що вони різнилися ціною. Одна фірма нам сказала п'ятдесят п'ять тисяч, друга сказала двадцять дев'ять, але потім ще щось почали нам говорити, що ми ще то дорахуємо, то, то, тобто вони не врахували багато нюансів. І я побачила, що вони несерйозні, теж їх відкинула. Третій сказав сто тридцять тисяч злотих. Ми просто взялися за голову. Як може бути така ціна на відновлення даху? Я знайшла фірму, ага, була ще одна подібна ціна, десь п'ятдесят-п'ятдесят п'ять. І в кінці остання фірма мені дуже сподобалася. Я в попередньому фільмі вам показала ту фірму. І вони взяли в нас сорок чотири тисячі за роботу. Спочатку сорок, бо вони думали, що вони не будуть там дещо доробляти зверху. Ну, ви бачили в попередньому відео. Але потім я сказала ще доробити то, і вони ще чотири тисячі взяли. Тобто сорок чотири тисячі за дах порахували, тому що він має площу загальну. Якщо от у нас бляха йде так, потім так, так і так, і отакого. Тобто вона не рівна бляха, так? А от з такими от. І якщо би її розпрямити, то виходить, що там було чотириста п'ятдесят метрів тої бляхи. Крім того, дуже багато ще було покрасити, пофарбувати оту дерев'яну всю по боках обшивку. Це теж треба було врахувати. Тому вийшла така ціна. Але чому говорять, що ми посипали пудрою трупа? Ми самі особисто побачили ту бляху, ми, ми її прощупали, бо там є такі е, на балконі оті е, кавалки, що ми просто дивилися на неї, і вона дійсно нормальна. Відчистили дуже гарно від іржі, Покрили захисним шаром, потім два шари фарбою. Тобто все було чудово. Не треба казати, що труп. Ну і те, що криві залишилися деякі ринви, ми це знаємо. Вони не хотіли насильно їх вирівнювати, щоб вони не тріснули і не почали протікати. Бо ми зараз просто на то не маємо коштів. Але якщо станеться таке, що ті ринви потріскають, ну то ми просто дамо нові. Але це може статися за рік, за два, за три. Ми вже трошки тоді повіддаємо ті кредити, бо самі розумієте, що великий процент. Хоча я вважаю, що сім відсотків з половиною це не двадцять три, як ми брали кредит в Україні на машину. двадцять три відсотки. Далі. Значить, недбало покладений листовий метал і так далі. Все нормально там покладено. Як, як на той вік тої бляхи і як на вік того даху, це я вважаю, що дуже все добре. Ну і то, що вони пишуть, що вся реконструкція старого неекономічного будинку, від якого залишилися старі стіни, це теж неправда, тому що верхній весь поверх, він повністю оббитий грубим, гарним дубом. Дерево таке, що воно перестоїть всіх. Це раз. Друге. У всіх кімнатах дубовий паркет. Це, я вважаю, що це найкраща підлога, яка тільки може бути. По-третє, внизу, там де партер, гаражі і технічні приміщення, їм нічого не бракує. Просто їх відсвіжити, покласти підлоги гарні і буде гарно. Там е, збоку, як тільки заходиш, у нас буде велика кімната, салон і кухня. І з того буде вихід на терасу. Чим погано? Не розумію, чому люди пишуть, не знаючи, не будучи в тому домі всередині. Старі стіни, ну добре, що старі стіни, але вони міцні, вони побудовані в сімдесятих роках, а останній поверх будувався в дев'яностому році і дах теж в дев'яностому році. Тобто я вважаю, що є набагато старші. Люди купляють будинки, які сорокові, п'ятдесяті роки і нічого. Так що давайте не будемо. Не економічного будинку. Хто сказав, що він не економічний? Ми мали котел вугільний, то ми більше потратили на опалення з вугілля, ніж з газом. Набагато газ, просто треба було поставити нормальний економічний котел і нормальні батареї, і все буде добре. Є сумнівною інвестицією. Та ми не інвестуємо, ми хочемо там жити, ми там будемо жити, я думаю, до смерті. Ми не плануємо вже десь ні переїжджати, нічого, розумієте?
При чому тут інвестиція? Ми не інвестуємо на продаж. Ми інвестуємо в себе, в своє життя. Ми не хочемо платити на, наприклад, щоб будинок якийсь наняти, то треба десь біля восьми тисяч злотих щомісячно платити. А в квартирі маленькій ми не хочемо жити, бо нам тісно, у нас приїжджає дуже багато родичів, дітей і так далі, і ми хочемо свободи, хочемо мати чим дихати. Цей дах виглядає дуже погано. Поганий кінцевий ефект. Кожні декілька років його треба буде фарбувати, і ефект незадовільний. Людино, ви пишете, так? Але ви розумієте, що ви пишете, що ви навіть не бачили того даху. Ви не бачили, ви його не щупали, не, ви навіть зблизька не підходили, то про що ви можете говорити? Ви стверджуєте, що дуже погано виглядає цей дах. Ну як ви можете таке стверджувати, люди? Одним словом, ремонт цього будинку обійдеться ще п'ятсот тисяч. Без сенсу купувати старе, щоб вкладати стільки грошей. Дах, стіни, ванни, котел, електрика. І це ще не кінець. Не шкодуєте? Будинок коштував п'ятсот тридцять тисяч злотих. Якщо ви купуєте в три рази менший близнюк, який коштує теж так само, хай буде, і порахуйте, скільки ви вкладете в нього. Але це новий, його ще треба обживати, він ще не обжитий. Це теж має значення. По-перше, невідомо, як побудований. По-друге, невідомо, як він буде е, осідати, так? Бо кажуть, що має ще осідати будинок. Які в нього стіни теплі, не теплі. Добре, ви зараз кажете, та зараз так сучасно будують, що все тепле. Ну, але я стільки відгуків чула про сучасне будівництво, що вони так халявно будують. Я думаю, що наш будинок не стає навіть і близько до порівняння. Так що ми не шкодуємо. І він абсолютно нормальний. Ще раз повторюю, абсолютно нормальний. І ми дуже щасливі, що ми його купили. Тому що фактично дві ванни ми відремонтували, дах відремонтували, котел зробили, повністю зробили воду і каналізацію. І на це все пішло біля двохсот тисяч, двісті тисяч злотих пішло. Тобто, якщо ми купили за п'ятсот тридцять плюс двісті, то вже є сімсот тридцять. І ми ще маємо фору до мільйона, до мільйона, ще двісті з чимось тисяч, і дім буде зроблений. А ми, коли купували будинок, ми ходили по Хшанову і околицях і дивилися, за мільйон сто був найменше коштував. І він був в такому стані, що треба було ще півмільйона додати. Так само. І він був набагато менший, він був в два рази менший розміром. Питання, для чого? Все одно ви не купите будинок своєї мрії. Ще одна найважливіша річ в тому всьому.
Українець або інший іноземець, він не може купити будинок, який він хоче. Він не може вибирати. Тому що дозвіл з міністерства раз, зарплата нормальна, щоб для кредиту два, і щоб не було більше, ніж пів гектара. Тобто обмеження є для іноземця. Але саме ще основний момент, щоб люди, які вам продають, захотіли чекати того дозволу з міністерства мінімум дев'ять місяців. Мінімум, тому що зараз дуже повільно робляться ті дозволи. Якщо ви з кимось заключите умову на півроку, то ви можете попасти на гроші, бо ви заключите, що ви за півроку купите, дасте задаток, а вам не дадуть дозвіл, і що буде? А ті власники будинків дуже часто хочуть, щоб заключати таку умову, що вони, якщо чекають півроку, то вони вам вже ті гроші не віддадуть. Хоча по закону має бути зовсім інакше. Якщо вам не дали кредит або вам не дали дозвіл, вони мають віддати вам ті гроші. Але який тоді їм сенс чекати півроку або дев'ять місяців, якщо ви потім в них не купите цей будинок? Ви розумієте, самим основним мінусом це те, що треба чекати. А люди хочуть скорше продати, а не чекати. Нам просто повезло з цим будинком тому, що ми натрапили на таких людей, які погодились чекати. І то ми вмовляли їх, щоб вони рік почекали. Вони сказали, ні, більше дев'яти місяців ми чекати не будемо. І чомусь цей будинок не продавався довший час. Не знаю чому. Одні кажуть, що він дуже великий, тому його опалювати важко. Зараз нам не буде важко, тому що ми поставили газовий економний котел і поставили нові сучасні грійники, як то кажуть, тут, батареї. Так що, думаю, що буде все добре. Я думаю, що Петро з Наталею хочуть, що на майбутнє, щоб з ними жили хтось з дітей з сім'єю. Вони не молодіють, за двадцять років фізично важко буде утримувати його. Петро дзвонить.